Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас збір-розбір секатора від Bellota Smart 3410. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Не скажу, що його обов'язково збирати, розбирати нам. І чи є до нього змінні деталі, до речі, теж не знаю. Я сподіваюся, що лезо таки є змінне. Ну і ймовірно, що пружини амортизатори теж можна буде купити окремо. Розбираємо, щоб подивитися, як він облаштований, наскільки якісно зроблені деталі. Ну і в загальному показати, яким чином виконується ця операція. Перш за все, знімаємо пружину і амортизатори. Ось. Амортизатори в даному випадку цьому секатору не потрібні. Вони виконують, по суті, роль тримача пружини. Це секатор з ковадлцем, і амортизатори функції тут ніякої не виконують. Ключиком під номером 13 розкручуємо гайку і роз'єднуємо секатор навпіл. Для того, щоб зняти лезо, нам хрестовою викруткою необхідно викрутити гвинт. Ага. От вже цікаву штуку ми спостерігаємо. Це не гвинт, а це є шуруп. І цей шуруп закручується крізь лезо, крізь оцей хвостовик леза, закручується в протилежну частину, в пластик накладки. От, відверто кажучи, не пригадую, яким чином це зроблено в Льове. Чи так само, мені здається, що в Льове так само шуруп закручується в протилежну сторону, але я можу помилятися. Мені здається, що так само. А ось в Альпена 140-го, там схожа конструкція ось цього виконується ось таким чином, схожим чином вдягається ручка, накладка оця от на хвостовик, і так само в 171-х Фелко там зроблено по-іншому. Там нарізана різьба в хвостовику, от в цих елементах, в цьому отворі нарізана різьба, і в цю різьбу закручується гвинт. Тобто гвинт притягує ручку, половинку ручки ось цієї, до металевої пластини. А тут же шуруп закручений в протилежну частину пластикової ручки. Це в даному випадку, як на мене, це гірше по якості виконання через те, що є ризик зірвати в пластикову різьбу, коли сильніше трошечки перекрутити шуруп, тобто закручувати треба обережніше. Можна просто закручувати з занадто великим зусиллям і зірвати в пластику різьбу.
Пластик, ну, пластик він м'якенький. То пластик гнеться досить, досить легко гнеться. Не скажу, що це катастрофічно погано, тому що основне зусилля тримає ось цей хвостовик при закритті секатора. Але, ну, в Льове оцей елемент, в Альпена цей елемент і в Фелко такого типу ручки з міцнішого пластику зроблені. Відчутно. Тут м'якіший. Ну, гірше це чи не гірше, тут я не коментую, просто він є м'якіший. Мінус однозначно, так само як на 3408, на цьому 3410, ну, ручки у них однакові, є ось такі от відчутні сліди від штампу, ось в цій частині. І найважливіше, що в цій частині вони так відчутні прям пальцем, рукою. Тобто ви, коли будете працювати, будете відчувати оцю от лінію стику двох половинок при литві. Це не дуже гарно. І розкручуємо другу ручку. Так само шуруп. Знімаємо. Так само є ось цей от стик неприємний. І замочок. Ну, замочок дуже схожий на льове. Ось таким чином він розбирається. Пластинка, грибочок замочка. Ну і все, що нам лишається, це зняти коваделце. Коваделце ми зняли і, чесно кажучи, я навіть не можу зрозуміти, з чого воно зроблено. Візьмемо ніж. Ну, це точно не олово, можливо, алюміній. Важко сказати, з якого металу це зроблено. Ну, не знаю, як вони будуть служити. Це будемо бачити по факту, як з розсадника прийде він. Мінус однозначно, от на цьому гвинті немає взагалі нанесеного фіксатора. І гвинт, ну, розкрутився досить легко. Тобто його було достатньо послабити. Тобто перше зусилля зняти з нього, і далі він елементарно розкручується. На нього не нанесений жодний фіксатор різьби. Льове, Фелко, АРС, всі професійні секатори, всі професійні виробники обов'язково наносять фарбу, там спеціально цей фіксатор, який навіть якщо болт попускається, не розкручується далі цей болт. Це важливо, щоб його не загубити. Ось тут такого немає, тобто він, якщо він відпуститься випадково там під час роботи за якийсь час, то він просто там за декілька рухів може викрутитись і загубитись. Це є мінус. Тобто, як би він не був затягнений, все одно на ньому має нанесений бути фіксатор.
Збираємо його в зворотньому порядку. Оп, не туди. Ні, так не вдасться зібрати. Окей, це вже добре. Зверніть увагу, якщо будете розбирати, важливо цей замочок поставити ось таким положенням, щоб пластинка, ми вставили замочок, потягнули до себе, щоб пластинка співпала от з цим отвором. Ось тут є отвір на пластині самого контрлеза. І от нам дуже важливо, щоб цей отвір співпав, інакше потім ми будемо збирати його і не попадати шурупом, який скріплює ручку, цей отвір. Нам необхідно отак от направити, щоб отвори співпали. І тоді ставити вже на місце. Добре, ставимо пружинку і амортизатор на місце. Перевіряємо. Секатор зібраний і готовий до використання. Отже, придбати секатор Bellota 3410 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть нам коментарі. Дякую вам за увагу.